Білий хліб з маслом, з ковбаскою. До вашого кишечника дійде рівно нуль. Виживають якісь нещасні одні бактерії, всі інші гинуть. Ви снідаєте не лише для себе. Дайте, дайте нам, будь ласка, клітковини. Конкурують між собою за їжу. Харчові волокна – це надзвичайно важливий елемент нашого харчування. Якщо в нашому раціоні є харчові волокна різні, то ми можемо вважати, що ми вже зробили крок в довголіття. Яким чином? Харчові волокна – це певний вид клітковини, який поділяється на клітковину, яка засвоюється організмом, і клітковину, яка організмом не засвоюється. Тобто розчинні харчові волокна або розчинна клітковина і нерозчинна клітковина. Розчинна клітковина – це пектин. Ми знаємо прикладів пектину дуже багато. Коли ми спечемо яблучко, чи коли ми, наприклад, спечемо бурячок, зваримо бурячок, чи зробимо желе. Ось це те, що таке ніжне желе, оце і є пектин. В організмі вона в нашому кишечнику розчиняється і виконує дуже багато важливих функцій. Яких? Вона сповільнює всмоктування ось цих солодких вуглеводів. Вона прискорює і дає відчуття ситості. Вона дуже важлива, вона є дуже важливим детоксикантом, зв'язує всі жовчні кислоти, це теж дуже важливо. І вона має легку послаблюючу дію. Що робить незасвоювана або нерозчинна клітковина? Нерозчинна, вона нормалізує склад мікрофлори, теж дуже корисна. Вона сповільнює розвиток атеросклерозу. Вона покращує роботу кишечника. Яким чином? Вона діє на стінки кишечника, і кишечник скорочується. В той час, як, наприклад, розчинна, вона утворює ніби таке желе, ніби таке, знаєте, середовище, яке має дуже сильні абсорбційні властивості, поглинає все. Прикладами пектину, я сказала, є яблуко печене, печений буряк може бути. А якщо це не засвоювана, то це капуста, сирий буряк, сира морква, сире яблуко. Які ж метаболічні ефекти? Тобто, що нам дають ось ці харчові волокна для організму? Вони прискорюють евакуацію з кишечника. Це дуже добре, тому що якщо людина їсть щось не дуже здорове, то це, якщо і при цьому вона вживає, наприклад, салат з капусти, то вона покращує ситуацію, тому що все шкідливе, наприклад, там ви з'їли салямі, чи ви з'їли смажених ковбасок, смажених сосисок цілу купу. Але якщо ви з'їли салат із капусти, то ви вже зменшили шкоду, тому що капуста допомагає це все з організму швидше виділяти.
Вони стимулюють загоєння слизової оболонки. Тобто, якщо в вашому раціоні є, наприклад, там яблучко терте, яблучко печене, гарбуз печений, в ньому дуже багато пектинів, чи, наприклад, насіння льону варене, то вони допомагають загоювати ось цю слизову оболонку кишечника. Вони зменшують закид жовчі у шлунок, вони знижують рівень холестерину, вони зменшують ризик пухлин, пов'язаних з естрогенами. Ось ці гормонозалежні пухлини. Вони поглинають токсичні речовини, аміак, канцерогени і так далі. Вони сповільнюють активність ферментів підшлункової залози. А тепер давайте подивимося на прикладі, яке буває харчування, якщо воно багате клітковиною і бідне клітковиною. Ось ми бачимо збоку, тут де яєчко, ми бачимо харчування багате клітковиною. Що у нас на сніданок? Яйце, салат, салат із свіжих овочів, може бути трошечки капусти, хліб, не просто хліб, не білий хліб, а хліб цільнозерновий або висівковий, де багато ось цієї клітковини, йогурт, ягоди, трошечки ягід. І вже може бути чашечка кави. Що ми отримали в сухому залишку? Саме те, що в сухому залишку є дуже важливим для наших бактерій, які живуть в товстому кишечнику. Пам'ятаємо, друзі, коли ми сідаємо за стіл, то на наших тарілках обов'язково мають бути продукти, які мають дійти до нашого товстого кишечника. Тобто, якщо ви з'їсте білий хліб з маслом, з ковбаскою, вип'єте каву, до вашого кишечника дійде рівно 0 клітковини. І що ми бачимо в результаті? В результаті ми бачимо ось тут дуже багато бактерій. Ми бачимо, якщо в наш сніданок, чи обід, чи вечеря багаті клітковини, вони допомагають рости корисній мікрофлорі. Мікрофлора себе почуває чудово. І у відповідь на це вона виділяє дуже багато корисних речовин. Ось ці речовини, вони впливають і на наш мозок, і на наш настрій, і вони допомагають нашому кишечнику уникати різних онкологічних захворювань. Ви бачите на малюнку, які щасливі ці бактерії сидять? Вони сидять, їх багато, вони усміхаються. А чому? Тому що ви не забули про них і дали їм поживу. Якщо ж ми вранці з'їли щось таке, не таке, де немає ніякої клітковини, виживають якісь нещасні одні бактерії, всі інші гинуть. Тому пам'ятайте, що ви снідаєте не лише для себе, а снідаєте для своїх бактерій, які сидять і просять там в кишечнику, нічого не можуть зробити. Дайте, дайте нам, будь ласка, клітковини. Я думаю, що ось цей такий приклад вас спонукає наступного ранку, коли ви будете собі готувати сніданок, не забути про щось багате клітковиною.
Де клітковина міститься? Вона міститься в різних зернових. Ось клітковина – це оболонки зернових. Ось пам'ятайте, гречка, пшениця, овес. Тобто, якщо ви їсте пластівці, якщо ви їсте щось таке збіднене, там немає практично клітковини. Клітковина – це цільна крупа. Це бобові, ось там дуже багато розчинної клітковини, овочі різні, фрукти, ягоди, там багато, величезна кількість клітковини, яка допомагає вироблятися нашим корисним бактеріям, зокрема бактерії біфідобактерії, яка робить нас довго молодими. Пам'ятаємо, що наш кишечник – це не просто кишки і їжа, яку ми з'їли. Ні. В нашому кишечнику живе величезна кількість малесеньких мікроорганізмів, і всі вони конкурують між собою за їжу. І пам'ятаємо, що більша частина цих мікроорганізмів, вони корисні, вони добрі для нашого організму, вони виробляють дуже багато цінних речовин, які впливають на наш мозок, на нашу імунну систему. Але з віком, з часом, після вживання антибіотиків, внаслідок не дуже здорового способу життя і просто через багато років їхня кількість стає менша. І тому, якщо ви будете підгодовувати різну їжу, різною клітковиною, у вас буде весь час молода мікрофлора, і ви будете весь час підтримувати стан здоров'я на рівні молодого організму. З вами була Oksana Skytalinska. Дякую за увагу.